Доброго дня.
Ми, громада міста Чернівців.
Доброго дня.
Добрий день.
Доброго дня.
Коломієць, громадська. Ми сьогодні приїхали подивитися і поспілкуватися з вами, бо той сьогоднішній день існував. Тобто ви відгородилися від чернівчан, відгородили собі площадку, зробили. Да?
Бачите, ми сьогодні з вами. Я сьогодні перший день, і ви. Ми зразу від, відкрили для громадськості все.
Ну, не ви, що ви відкрили.
А як ні? А як ні? От дивіться.
Значить, відкрили, відкрили ми.
Ну,
Ми відкрили це, зробили. Е, мало того, що е, тут у вас теж є якась, да? Старші чиновники можуть ставити машини, менші чиновники е, їдуть туди, зупиняються, дехто може. Я, я, почекайте.
всі рівні перед законом. Абсолютно. Це моя позиція
Тепер,
Так повинно
принципіальна.
тепер, тепер послухайте, я вам розкажу всю, тому що я ж приїхав не просто так е, для того, щоб зробити.
бути.
Е, я вам розказую, як діяло до сьогоднішнього дня. Да? Діяти з сьогоднішнього дня буде тільки так, вулиця буде вільна. А до сьогоднішнього дня було так. Заїжджали тільки високопоставлені чиновники, тобто ваш керівний склад, начальники відділів, заступники і так далі. Всі остальні працівники, які мають автомобілі, розміщалися по всій території, де тільки можна було. Крім того, є ресторан, да, у вас тут, які, коли заказують банкети, ви підійдете, запитуєте, то вони просилися сюди, щоб заїхати, для того, щоб е, ті, ті е, там з того сторони вже є, вже є.
А там нема з тої сторони заїзду? Вже тепер є. Уже є все.
Просилися, щоб допустити, тому що приїжджає клієнтура наша, вони не мають де стати. І зупиняють і просять цих людей. Е, а потім е, цей ресторан вимушений, так скажемо, кормити. Ну просто, я не знаю, як, ну, давати їсти там співробітникам. Ми вам сьогодні зекономили сімдесят дві тисячі гривень, зекономили для Служби безпеки України тільки тим, що звільняємо трьох чоловік робоче місце, я, ну там, які чергували, які там піднімали, пускали, піднімали, пускали, по вказівки звідси. Є тут присутні одні кореспонденти, які також хотіли е, заїхати на вашу територію, не пустили. Чому? Не пустили, я вам ще раз говорю, не пустили. Пан Zaraysky, було таке?
Да, було таке.
Було таке. Е, не, не запустили на територію, тому що вказівка було керівного складу не запускати нікого. Чисто забюрократирована структура. Я дуже прошу вас, ми, в принципі, є тут, е, крім автомайдану, є інші е, громадські організації, які також висказали свою точку зору. Але сьогоднішнього дня, я надію, що ви до кінця дня заберете звідси будку, демонтуєте повністю шлагбаум, бо тому що ми попередили, що ми їдемо сюди, і перед нами буквально почали, наче, да, дорожні знаки, розмітки, безкоштовна стоянка тут.
Знаки дорожні, знаки дорожні зекономити.
Я ще як член виконавчого комітету з вчорашнього дня поновлений, да? Тому що бандитська влада мене обрала, коли я розкривав корупційні схеми. Вчора ми вступили в нову річку, в чисту річку, я надіюсь, да? Яка буде е, діяти в рамках закону, яка буде викривати разом. Я хотів би, щоб, щоб структура ця С Б У не, не була закрита від народу, щоб вона працювала на благо народу, з народом і тільки для народу.
Правильно, правильно.
І, е, а всі тут, які є присутні громадські організації, думаю, свою точку зору вискажуть і, е, по, по поводу призначення, по поводу вашої роботи, е, де ви працювали також.
Я...
Е, бо е, на Західну Україну, хочу сказати вам, ви працювали останнім часом у Львівській області. На Західну Україну завжди посилали більш таких р'яних керівників, які відстоювали ту злочинну владу. Тому е, ви були на, у Львівській області. Львівська область, Тернопільська область, е, Волинська, е, ну, Чернівецька в тому числі, посилали самих таких р'яних, е, які прихильники були до тої злочинної влади. Тому хотілося б також почути вашу точку зору з даного приводу.
Будь ласка. Ну, по-перше, я з вами згоден абсолютно з кожним словом відносно те, що ми повинні бути відкритими. І тільки відкритими. І ця от обрали ці клумби, ці ящики, ми почали це саме, ви допомогли. Спасибі, чесно, я вам кажу відкрито. Проїзд буде забезпечений, е, машини будуть, зрозуміло, стояти. Елементарно, ясно, що ми не, не, не зможемо заблокувати тут всі машини, розставити, щоб ніхто не проїхав. Це однозначно. Тут навіть немає якихось, так сказати,
А вон от та людина стояла, прибігала до мене, каже, що це е, власність облдержадміністрації, яка поставила. Я цю клумбу сюди відтащив.
ну, клумби це не, не наші, вони і міста, це не наші клумби.
Тобто
Наші ось тут були, маленькі, ми їх прибрали. Ми, ми,
місто е, не перегороджувало, я вам говорю, як колишній і настоящий член виконавчого комітету, який, значить, ну, ну вони ж повинні вам зразу з першого дня говорити правду, а не брехати.
ну, так мені теж сказали, що це власність міста. Ну, правда, ну я так, я надіюсь, в мене нема підстав, мене немає мене
Ну, вони ж, вони ж збрехали з вам з першого дня вже збрехали.
Ну ви ж прекрасно знаєте, що при першому разі вашому приході в С Б У таке саме було.
підстав не вірити. Було так, стояла, стояла шламбаум.
Ну то й все, ну на ви тепер говорите, що ви приїхали, я аж, аж тепер побачили.
А чому тоді не забрали?
Прошу?
Ну тоді чому не забрали? Ну ви ж це бачили, що це проїзд.
Наші руки не дійшли до цього.
Тому, е, дивіться, ви, я розумію, ва...
Тоді, тоді? Ну, почекайте, я, я п'ять хвилин на роботі. Шановні друзі, колеги, почекайте.
Ні, ну я вам спитають про, про прошедше, тоді, коли ви працювали, не забрали.
е, зрозумійте, е,
Там був проїзд вільний, там стояла дійсно, це медінститут чи що, я не знаю. Я розберусь, я вам обіцяю, я розберусь, це не проблема, яку ми можемо зараз треба там е, спорити. І це не проблема. Відкритий я за те. Тому що це саме.
Добре.
Наступне питання стосовно Львівської області.
Добре.
Значить, що, ну, два роки я там не працюю. Значить, я не погоджуюся з тим, що там нам призначали на Львів а, якихось там, ну, одіозних людей. Я не знаю, в мене була абсолютно нормальна співпраця по Львову, повірте мені. Була боротьба з корупцією, реально. Глави районних адміністрацій, які були е, на гарячому При отриманні хабарів і доведенням до суда. Ви пам'ятаєте справу Зварича? Ми довели її до суда. Колядник такий був. Так, ви, ну, напевно, по всій Україні ви, тоді звучало стосовно митниці, боротьби з корупцією.
Знаю, знаю, знаю. Посівальник.
Це все робили ми, наша команда, яка ми прийшли там з Києва і з Буковини, я забрав багато е, працівників професійних.
Корупціонера викрили зараз на самій
Ми, те саме, ми першого заступника начальника митниці, регіональної львівської, теж ну, з сотнями тисяч хабарів.
Чопський митниці, Чопський, це не їхня територія. Керував начальник регіональної митниці.
Це все було. За що мене обрали?
Цими ділами їздив з нею.
Ну, обрали два роки назад, я не знаю, був указ президента, тому що, ну, може, комусь не сподобалося, так сказати, боротьба з тою корупцією, яка, яка була
Там кожен день. Там не вірив, то як положено, мав показати.
Ви залишилися в резерві?
там здійснена. Я, я сидів в розпорядженні. Ні, в резерві я не був, я був розпоряджений.
Ну, останнім часом ви яку посаду займали? До цього призначення, до цього призначення.
Я не за... Я до цього самого призначення я не був на посаді, я після Львівської управління був знятий з посади.
Угу. Інформаційне агентство «Уніан», портал Букінфо, Sezar Zaraysky.
Я знаю, пам'ятаю вас.
Пане Кіцул, скажіть, будь ласка, от від кого поступила вам пропозиція очолити управління, конкретно від кого, і, власне, чому ви погодилися на цю посаду, і, ну, яку, як ви думаєте налагоджувати в майбутньому роботу вашого управління в стосунках з громадськістю і громадсько-політичними силами краю?
Пане, пане Богдане, значить, поступила пропозиція...
Я не Богдан, я Сергій.
Сергій. Сергій, вибачте, вибачте. Пане Сергію, значить, поступила пропозиція від голови Служби безпеки України Наливайченка Валентина Олександровича. Виконуючий обов'язки президента, голова Верховної Ради України підписав указ. Ось, я людина як військова, ніхто, так сказати, не питав згоди там, чи, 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 чи інші якісь, якісь мотиви там не висловлював. Просто треба йти працювати. Значить, і е, Валентин Олександрович поставив чіткі задачі. Перше – прозорість, друге – норма закону, і ми всі повинні війти, всі, як, як Служба безпеки, як будь-який чиновник там низького рангу, чи саме високопоставлений чиновник повинен дотриматися норми закону. Закон повинен сьогодні прийти на вулиці, Конституція повинна, та наша дві тисячі четвертого року, яка відновлена, вона повинна працювати. Служба безпеки повинна бути прозора, абсолютно прозора. Повинен бути контроль, контроль громадськості. Да? Оце, оце основні завдання. Не дай Боже, я так розумію, що ми, я сьогодні хотів зібратися, зібрати вас, запросити на шістнадцять годин, ну вже бачив, що ми вже провели сьогодні цю, цей захід уже на вулиці. Значить, ми повинні, перше, поміняти е, самі принципи роботи спецслужб. З однієї сторони, здається, неможливо поєднати не, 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 неможливе, да? Тому що вона і закрита, а з другої сторони повинна бути прозоро відкрита. Є елементарна, нормальна людська пропозиція. Звертаюсь до вас, в першу чергу, ви доведете до е, громадських організацій, можливо, там е, той же, ті же Люди, які мають там вищу освіту, які можуть по стану здоров'я працювати в нас. Давайте кандидатури. Давайте п'ять-десять осіб уже. Молодих, які би могли працювати в Службі безпеки. Перше, ми можемо їх або на військову службу взяти, або а, на державну службу. І забезпечимо повністю контроль. Щоб я не звітував перед вами кожен день, да, виходив, щоб ми, так сказати, не блокували, не пікетували, не, не, не мішали працювати. Є люди, ви дали, делегували їх. Вони доповіли, ага, що робить там Кіцул і його команда. Вони в рамках закону, чи вони десь щось порушують. Вони працюють в рамках компетенції, підслідності, чи вони продовжують те, що робила спецслужба останні два роки. Корупційні скандали, там, кришування бізнесу і так далі, і тому подібне. Давайте таким чином. Можна створити громадську раду із нормальних авторитетних людей. Давайте, я ж за, я, за, я абсолютно відкритий і прозорий, розумієте? Мені після Львова, а відпрацювавши там, два роки, будучи без роботи, я вам кажу чесно, мені нема що скривати, мені нема що, як кажуть, боятись громадськості або, або чимось перед вами, як кажуть.
Пане Кіцул, скажіть, будь ласка, ви кажете, що ви прозорі перед народом і вам боятися нема чого. Скажіть, будь ласка, чи згідні ви пройти провірку на детектор лжи, що ви з моменту е- заняття яких би то не було посад, не брали ніяких взяток і не вступали ні в які корупційні схеми?
Год. Год. Згоден. Взяток я не брав. Я вам кажу чесно, от, от і саме. Я згоден на все. Я абсолютно відкритий, я згоден на люстрацію, я згоден на...
Пане Юрію, дозвольте питання. Всеукраїнська громадська організація «Ніхто крім нас», голова організації Юрій Ковалець.
Будь ласка.
Таке питання перше, у мене два питання основних. Скажіть, ви мали відношення до охоронних структур пана Фірташа?
Я до пана Фірташа охорони структур відношення не мав.
Друге питання. Як, як ви ставитесь сьогодні?
Останній раз, я його знаю, щоб зараз уперед на запитання. Останній раз десь в грудні минулого року я з ним зустрічався, вже будучи звільненим, більше року назад. Я знаю, що ну, підприємець, не, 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 не наш він земляк, він з Тернопільської області.
То з паном,
Заліщицького району.
Да, да.
з, да, з паном Проданом ви знайомі, який у нас коруп?
Продан, Продан я не знайомий.
Не знайомі. Я зрозумів. Інше питання.
Я знаю Продан Оксану, колись вона, вона народний депутат, вона колись працювала, коли я ще там в Кабміні був, то вона працювала представником і ходили ми на, на Кабінет міністрів, я її бачив пару разів.
Скажіть, ви як фахівець, як... Ну це да, це її чоловік. Да, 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 це її чоловік. Інше питання, це що стосується сьогодні зовнішнього напрямку. Скажіть, як ви оціните сьогодні діяльність Служби безпеки на той момент, коли була можливість у всіх органів затримати злочинців, які об'яв... оголошені були в розлис, в розшук, перепрошую, чому не спрацювала Служба безпеки спільно з іншими силовими структурами і чому ми сьогодні допустили таку ситуацію в Криму?
Ну, розумієте, я можу тільки свою позицію сказати, тому що я не мав відношення, не можу оцінювати діяльність на той момент, на той момент, тому що я був на вулиці, я був точно так же, як і ви.
Ну, це діяльність. Так. Ну, ваша...
Ну, я думаю, що все-таки не професіоналізм. Ось, і ця нерозбериха, яка була в той момент. Там Конституцію повернули, не було Генеральної прокуратури, які би можна було винести постанови. Всього-навсього чисто правовий нюанс працював. Це раз.
Ну, е, так.
Друге, ви не забувайте, що Служба безпеки України в зв'язку з вступленням нового кримінального процесуального кодексу, коли там два роки назад, да, в жовтні, здається, дванадцятого року вступив у дію, двадцять п'ятого, не, не пам'ятаю дату. Розумієте, нас обмежили в правоохоронній функції, да, спецслужбу. На сьогоднішній день, значить, основна функція правоохоронна покладена на міліцію. І, ну, зв'язки, мабуть, я так думаю, корупційні, інші, небажання, от і вийшло, довели до такого, до такого, до такого стану. Стосовно Криму, Криму, я, звісно, розцінюю ситуацію як критичну, як ситуація погана. Ось, і думаю, що є в тому числі і вина спецслужб, в першу чергу, тому що треба було працювати на упередження, давати інформацію. І ви знаєте, одна з основних завдань тут сьогодні в мене, і разом з вами, разом з вами я прошу і, і прошу вас підтримати мене в цьому. Значить, не дай Бог, ми тут допустимо якісь ознаки сепаратизму. Розумієте, у нас немає загроз. У нас нормальний край, я знаю його, я працював тут, я вчився в університеті тут, я, ну,
Дозвольте запитання.
знаю е, від Сокирян і до Красноїльська. Ось, тільки разом. І якщо ми це будемо робити, у нас все вийде. Дякую. Да, вибачте.
Ярослав Семенюк, учасник бойових дій в Афганістані. От тільки що ви сказали, що ви всіх знаєте.
Треба Конституцію міняти, Конституція не забороняє.
Скажіть, будь ласка, сьогодні при вашій кадровій політиці далі будуть присутні куми, брати, свати, і чи сьогодні будуть працювати фахові спеціалісти, дійсно і ті, які пройдуть люстрацію і відповідати будуть і як громадянину, так і державі по захисту наших інтересів.
Не будуть. Не будуть фахові. Так, так, так.
Дякую.
Абсолютно, я з вами згоден.
Тоді паралельне питання, чи у нас є Донецький тут ще? Е, да,
Так от я.
Не знаю.
да.
Кажу вам, не знаю. За п'ять хвилин не знаю.
Не знаєте?
Ну, не
Так ви ж
Пане
знаю, я
начальник
Кіцул.
прийшов.
служби С Б У.
Так ви ж працювали одні роки, другі,
Бувших
Ні, тоді не
треті.
працівників не буває.
було, тоді не було.
Да.
А зараз, що було за два останні роки, знаєте ви, ви мені можете підсказати.
Е, Можна запитання? Скажіть, будь ласка, е, прослуховування мобільного телефона — це в межах закону?
Будь ласка. Якщо є постанова суду, є кримінальне провадження, то так, все інше не в рамках закону.
Чи прослуховувались телефони незаконно до цього часу?
Це протиправно.
Прослуховували.
Будь ласка, я згоден, заяву буду розбиратись.
Угу. Пане Кіцул, і ще таке запитання. До вашого призначення заступник ваш, який давав публічну прес-конференцію в засобах масової інформації в обласній адміністрації, заперечив те, що на території Служби безпеки України поспіхом спалювалися якісь папери. Але така інформація була поширена і не тільки в Чернівцях. Таке саме відео поширене каналами YouTube і в Черкаській області, в Чернігівській області, Київській області. Ваш, ну не ваш, а це ця людина, яка давала прес-конференцію, сказала, що це просто йде планове прибирання території і просто лишні папери спалюються.
Що не здали на макулатуру, що в державі користь зробили?
Потім, потім коли, коли ми поширили портал Букінфо інформацію про те, що все-таки це могли би бути якісь папери, ну, якби З компроматом до мене перезвонили і сказали, що всі папери, які були цінними в Службі безпеки, були запечатані в спеціальні контейнери і відіслані за наказом перед тим до Києва. Тому я би хотів почути від вас правдиву відповідь, що це за папери палилися?
Значить, ну я не знаю, що по іншим областям творилось. Я можу відповідати за управління Служби безпеки Чернівецької області. У нас нічого не спалилось. Ми, ну, я не знаю.
Дві сотки тут дим ішов.
Ну, є фотографії, є ж, є ж
Дві сотки тут ішов дим.
Можливо. Просто я вам скажу більше, що управління функціонує в повному обсязі.
фотографії з університету.
Значить, все нормально. Всі обліки, все те саме, все, що законно воно робилось, воно збереглося. Воно є. І ми далі будемо працювати. Питань немає.
Списки, списки інформаторів, коли ви оприлюдните?
Які працювали на режим Януковича.
Тяжке питання. Тяжке питання.
А дуже
Які
Да, які?
важке питання.
працювали на режим Януковича.
Знаєте, ну є, є законодавча норма, да? Значить, спецслужба і не тільки спецслужба, ну всі спецслужби світу працюють з е, е, помічниками. Ну, це нам визначено законом. І я вам скажу більше, абсолютно відкрита розмова, відверта, я вам кажу чесно, е, думаю, ви це відчуваєте. Значить, ми без цього ніхто і ніщо. Нас не буде, якщо ми не будемо працювати з помічниками. Це є свята справа наша, розумієте? Ми не будемо відкривати.
Ну, ми не говоримо ті, що працювали на, саме на безпеку.
Вони працюють на державу і тільки на державу. Повірте мені, пане Сергію, не на мене. От там хтось заговорив сьогодні, що там буде працювати на мене. На мене не потрібно працювати. Треба працювати на державу. На державу. І ті люди, які є честь і хвала. Можливо, вони і, і так далі. Ви бачите, яка ситуація критична, критична по державі.
Можна питання ще одне? Можна? Е, разом з вами призначили на посаду ще заступника вашого. Ми під час попередньої акції правого сектора чули заяви, розповсюдили ЗМІ про те, що він не буде працювати, якщо ви залишитеся працювати. Як у вас складатимуться стосунки з вашим заступником? І чи взагалі він сьогодні є на роботі, чи ні?
Да, він є на роботі.
Ігор, Д- Ігор Деревошеєв, да.
Він є, да, Ігор, він є на роботі, він не може, я, оце я попередив зараз ваше питання, він заявив, що на мене працювати не буде. На мене працювати не треба, хай він працює на нас, на державу, на вас.
Ну, не на вас, а в принципі з вами.
На... Я не знаю, в мене немає підстав щось судити, в мене немає якихось там предвзятого відношення.
Ну, він зараз є на роботі.
Ну, є на роботі, ми сьогодні спілкувалися, це те
Угу.
Він же став членом виконкому.
саме. А щодо ділянки, я просто, ну, знаєте, він три дні в посаді, а я три години. Ну, про що ми можемо говорити?
А хто вас представляв сьогодні?
Я ніхто не представляв, є указ президента, прийшов і те саме, тому що, ну, не та ситуація, щоб святкувати, я вам кажу чесно. Да?
Скажіть, будь ласка.
Зараз, якщо б хтось приїхав там з Києва, ми що, квіти вручати, про що ми говоримо? Треба закачувати рукава, братись до роботи. Ситуація в Криму, ситуація по, по Україні, в Донецьку, в Луганську, ось.
Угу. Угу.
Голова Служби безпеки, ну, мені пообіцяв Валентин Олександрович, що давайте їжджайте. Ніхто не представляв голову у нас, не приїжджав президент. Значить, каже, давайте беремось до роботи. От, я приїду, мається на увазі Валентин Олександрович Наливайченко, голова Служби безпеки, приїду, коли буде нормальна ситуація в державі, обов'язково, тому що на Буковині він ніколи не був. І я, так сказати, запросив його офіційно, я думаю, що там через тиждень-два, коли ми нормалізуємо ситуацію в державі, він приїде сюди.
Вас призначили з Києва, а сьогодні у нас є Буковинський край.
Пане,
Е, що не хочуть почути думку Буковинської громади по питанню, їхня думка, їхня позиція, їхні пропозиції. У нас теж є фахівці і люди, які себе не заморали за цей період, за двадцять три роки.
Я вам відверто скажу, моя думка наступна.
Ваша думка.
Справа в тому, що перша особа – це є прерогатива тільки президента, більше нікого. А стосовно формування, ви розумієте, да, там один нічого не вирішує, абсолютно.
Ну, ми в курсі.
Який би він там не був керівник, розумний, правильний, неправильний, там він нічого не вирішить. От тисячний колектив, який є, це все ж наші люди, вони буковинці. Я так думаю, що дев'яносто відсотків це мінімум, по, якщо взяти по, по е, національному, по територіальному принципу, це вихідці з Буковини. Ну, може, сімдесят п'ять, я не, я боюсь помилитись на п'ять відсотків.
Угу.
Це все наше. А зараз стосовно моєї думки, я ж сказав думку, да, треба міняти. Давайте людей, пропозиції, чесно слово, да, зараз якось через призму громадської ради, через, ну, іншу форму співпраці.
Угу.
Даєте людей, ми їх дивимося, мається на увазі медицина, да?
Угу.
І щоб освіта була, і до роботи.
Ну, ви розумієте про те, що з часом, як кажуть, час лікує.
І створимо.
Якщо з часом що-небудь трапляється, ми опять же, вже більше нас буде, ми знову сюди
Угу.
Та я ж, я ж, я з вами, я розумію, я з вами, я, я буду вас викликати, якщо не буде получатись в мене.
підійдемо, це все пишеться, і ті слова, за слова треба відповідати. Ви нам обіцяєте, хоча ми обіцянками вже годуємося дуже довго.
Я вам, я нічого нікому не обіцяю, я говорю, як я повинен працювати.
Пане Кіцул, е, скажіть, будь ласка, до цього, до, до останнього часу, е, ми розуміємо специфіку роботи спецслужб, але тим не менше, е, ваша служба стала останніх кілька років дуже закритою. Практично не існувала прес-служба як така. Е, не було, фактично не було контактів із засобами масової інформації.
Приймається. Я сприймаю вашу критику.
Е, тобто, розумієте,
Я зрозумів. Дайте, знову, дайте нормального молодого журналіста.
я вам кандидатуру хор...
Сергію, дайте нормального молодого
Да, Сережа
Молодих
журналіста, який можна
дасть.
журналістів
атестувати на офіцерську посаду, і ми його за...
ну так от хлопці є, ну, можливо.
Скажіть, будь ласка, запитання.
Чесне слово. Так.
Ви
О, Геннадій Геннадійович приїхав. Поки він ще не зайшов, я хочу вас спитати.
інформація, що ви раніше е, працювали вже в Чернівецькій області.
Так точно.
Скажіть, будь ласка, що саме корисного ви допомогли зробити? Бо до мене люди звертаються, дуже багато про вас розповідають, я то хочу саме від вас почути. Працювали саме скільки разів?